Результат усього хорошого в житті починається з виклику. Але всі ці виклики є ліками, які допомагають. І це не прийде до вас просто так і не впаде до вас на коліна з нізвідки. І це не буде чимось типу «О Боже, це ж було так просто». Завжди буде складно. Ви маєте бути віддані своїй справі, крізь бурю і дощ, душевний і фізичний біль і розчарування. Інакше у вас нічого не вийде. Будь-хто може мріяти про це, але ви ніколи цього не побачите, поки не захочете повністю присвятити себе цьому. Ви не зможете змусити людей повірити у вашу мрію, поки самі не повірите в неї. Ви повинні інвестувати в те, про що мрієте. Клюшка для гольфу – це всього лише звичайна клюшка. Ви можете заплатити п'ятсот або п'ять тисяч доларів. Це все одно буде просто клюшка, поки ви не передасте її в руки Тайгеру Вудсу. Коли ви передасте її до рук Тайгера Вудсу, її цінність і значення різко зросте. Це буде все той же набір ключок. Усе, що ви додали, це зобов'язання, коли ви передасте її в руки комусь, хто повністю відданий мрії, хто працював над цією мрією, коли йому було п'ять років, змахнув клюшкою, коли йому було шість, і змахнув нею, коли було дев'ять. Так ви отримуєте чудовий результат, тому що тут вкладено великі фізичні інвестиції. Чи є у вас щось, про що ви мрієте? Заради чого ви готові присвятити себе повністю і настільки, щоб побачити, як це станеться? І вам знадобиться чому? Тому що іноді, коли ви дивитиметесь на будильник і казатимете: «Я взагалі не хочу вставати», але ось те, чому буде казати. Примусь себе встати. Ваша мама потребує вас. Тато потребує вас. Ви потрібні вашим дітям. Вставайте. Ваше чому буде підштовхувати вас, коли ви не зможете змусити себе. Коли ви хочете все кинути і здатися, ваше чому дасть вам поштовх, який вам потрібен. Ту перевагу, яка вам необхідна. Що робить ваше чому? Воно говорить вам, що ви не можете все кинути, ви не можете здатися, не можете зупинитися. Якщо у вас немає грошей, придумайте що-небудь, ідіть і надрукуйте їх. Якщо ніхто не дає вам можливості, створіть її. Ваші цілі та мрії підштовхуватимуть вас на це. Можливість усього вашого життя Рухатиме вас уперед. Ви будете вчити стільки, скільки буде потрібно. Ви не зможете заснути, поки не навчитеся робити те, на що ви здатні. Якщо ви будете робити те, що легко, ваше життя буде важким. Якщо ви робитимете те, що легко, і все одно скаржитиметеся на своє становище, тоді просто стійте на місці і добровільно станете жертвою, як і всі інші загальної маси. Здавайтеся і відмовтеся від своєї мрії. Станьте депресивним, озлобленим. Будь-хто може зробити так. Якщо робити те, що легко, то життя буде важким. Але якщо ви робитимете те, що складно, а продовжуватимете підніматися знову і знову, і знову вставатимете і одягатиметеся щодня, знаючи, що якось, якимось чином усе вдасться, маючи дух і внутрішній стержень, я зможу зробити це. Якщо ви будете слідувати цьому знову і знову, і знову і знову, ваше життя буде легким. Ви повинні розуміти, що легка і швидка халява створена для свавільних овець, а вівці ніколи не перемагають. Обирайте складніший шлях. Шлях відповідальності, наполегливої праці та самопожертви, дисципліни, смиренності та самовладання, що в кінцевому підсумку веде вас до свободи.